Вітаю вас, друзі! З вами на зв'язку Roha. В цьому відео я хочу показати вам один із епічних боїв, який я відіграв на важкому танку десятого рівня французької гілки прокачування AMX M чотири п'ятдесят чотири. А чому саме відео називається «Останній круасан»? Ми з вами дізнаємося в кінці відео. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте подивимося, що з цього вийде. Що можна сказати стосовно цієї машинки? З виходом патча один вісімнадцять цей танк став лютою імбою. Головною його імбовістю це є його гармата. Тож давайте подивимося його базові характеристики. Середня шкода цієї гармати складає п'ятсот шістдесят одиниць, середнє пробивання двісті дев'яносто шість, заряджання гармати тринадцять і чотири, скорострільність чотири сорок вісім, середня шкода на хвилину дві тисячі п'ятсот сім одиниць, розкид на сто метрів нуль тридцять три і час ведення дві і дві. Це базові характеристики. А якщо поставити обладнання Бонова, яке стоїть у мене, це вентиляція, досилач і турбіна, а також користуватися розхідниками. У мене стоїть досилач. То можна зробити з цієї гармати просто лялечку. Середня шкода стане на хвилину три тисячі чотириста сорок шість, розкид на сто метрів нуль двадцять вісім і час ведення один дев'яносто шість. А саме зараз розпочалося тестування один крапка два нуль, де до цього танку в гості прийде серб зі своїм напільником, а саме до його гармати, яка є родзинкою цього танку. Давайте подивимось з вами, що самі розробники пишуть з приводу цього танку. Під час попередньої серії ребалансних змін характеристик цього розбишаки було надмірно посилено, що дозволило йому дещо випередити важкі танки того ж рівня і зробило надто популярним у випадкових боях і режимі натиск. Зміни до AMX M п'ятдесят чотири стосуватимуться його гармати. Це сто тридцятиміліметрової гармати зразка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, а саме розкиду, часу перезаряджання і зведення. Що вони мають на увазі під цими параметрами? Давайте подивимось. Буде збільшено розкид під час руху та повороту корпусу на тридцять три відсотки. Розкид гармати буде змінений з нуль тридцять три до нуль тридцять шість. Збільшено розкид гармати при повороті башти на сорок відсотків. Нічого собі. Час перезаряджання гармати буде змінено з тринадцяти чотирьох до чотирнадцяти секунд. А час прицілювання гармати буде змінено з двох і двох до двох і п'яти секунд. Друзі, давайте поясню в двох словах, що станеться з цією машинкою. Давайте наведу вам приклад. Є такий танчик Type п'ять Heavy, коли він був дуже лютою імбою. Потім розробники зрозуміли, що це вони зробили дуже велику помилку, що вони його так переапали. І вони його порізали. І що з цього зараз виходить? Він став хлопчиком для побиття. Як на нього ще кажуть, халявні три тисячі хп їдять. Тож ви дивіться, Вирішувати вам. Але моя порада: беріть цю машинку, якщо ви на етапі прокачування або на етапі купівлі цього танчику. Ви не пожалкуєте. Також я запрошую тебе на вечірні стріми, де я спробую виконати ел бе зе на об'єкти два сім дев'ять. Ну а що з цього вийде, ми подивимося разом з вами. Тож підписуйся на канал і став цьому відео вподобайку. Дякую тобі. А чим закінчиться цей бій і чому в нього така назва, обов'язково додивися до кінця. Там кульмінація бою. Тож, приємного тобі перегляду і не буду тебе відволікати.
Retreat!